Де могутній Дніпро косить води покірно і вправно, де в пшеничних ланах величаво пливуть кораблі, піднімається гордо синьо-жовтий наш прапор державний на херсонській моїй народючій землі.
Є багато країн на землі, в них озера, річки, долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співі пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні.
Висота рідний край, і мова наша Україна.
Люби.
Люби саму, люби край, усе, що знадобиться Україні.
усе,
Моя Україна — це пісенька мами, розлоги на ній колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, марки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це сонях і світі, горобчики зграя, це краще в світі країни не знаю.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною ніколи в світі не боюся. Щодня за нею у Бога молюся, щоб була щасливою дуже і багатой. Я люблю її так сильно, як маму і тато. Я скучаю по своєму місту і дому. І дуже люблю.
Віє хай попутний вітер, з неба сонечко нам світить, хмарку човник доганяє, летимо над рідним краєм. Над херсонськими степами, над зеленими лісами. Через дали, через шир, аж до моря берегів. Віє хай попутний вітер, з неба сонечко нам світить. Летимо над рідним краєм, він наш дім, його вивчаєм.
Херсонщина — мій рідний край, привітний, щедрий і гостинний, обов'язково друже завітай у дивний куточок України. Украсили степи, моря, вітри Несуть нам аромати квітів. Херсонщина моя земля, як можна її не любити?
Країн є багато у світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять і де у квітах сховались домівки.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Люба стежкою йти, тут живемо я і ти.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл що не злічить.
Україно моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобар'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюсь. Щоранку я до Бога за нею молюсь. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Люблю так дуже, як маму і тата.
Херсонці, вітаємо з річницею визволення від окупації. Дуже сумуємо за рідною домівкою. Сподіваємось на найшвидше повернення додому та найшвидшу перемогу України у цій війні.
Дорогі наші херсонці і жителі правобережжя Херсонщини! Наш садочок щиро вітає вас з річницею визволення від російської окупації. Ми безмежно вдячні нашим воїнам, хлопцям та дівчатам, молодим і більш досвідченим, усім, хто, не шкодуючи себе, наближає перемогу, усім, хто підтримує життя нашого міста та області, рятувальникам, волонтерам, робітникам-комунальникам, медикам, працівникам освіти, усім, хто не дає зупинитись серцю міста. Україна єдина! Разом ми сила!